Поставляли часник, там тархун росте. І ось тархун. Там хризантема під яблунькою. А тут не знаю, чи чоловік не скосив. Якась цибуля. Петрушка, мальва ось. І тут ось плантація петрушки. Залишили трошки. Це ось мій деревій жовтий росте. Ось так на сьогоднішній день виглядає наш садочок. Тут теж ось трошки петрушки ще пощупаємо. У нас залишилося покосити у дворі. Ось так. Це наша бабусина садиба.